Привіт, шановні, це Діма з Ногибоги, і сьогодні ми говоримо про adidas Ultraboost 5. Мені дуже цікаво було протестувати їх, це правда, бо в нас Ногибоги дуже довга історія стосунків з ультрабустами. Ми почали ще в 2014 році з огляду Adidas Energy Boost 2.0. Тоді в цих кросах бігала наша подруга Настя Голобородько. Adidas Energy Boost були попередником ультрабустів, які з'явилися в 2015 році, ультрабусти маю на увазі, але вже тоді вони мали підошву з буста. Там в підошві, <laughs> як і в Nike, якщо пам'ятаєте, вставлялася така шебочка, називалась Мі, вона міряла кроки і каденс. Потім в 2016 році наш Павло Уваров тестив Adidas Adios 3. Це також не ультрабусти, це швидкі кроси, в основі яких був також буст, як матеріал. Куди тільки Адік за цей весь час не вставляв буст. А я тестив також трейлові терекси, в яких також був буст. У 2018 році ми з Ренатом на Снікербаті розповідали про Ultraboost Laceless. Можете глянути відос. І здається навіть, що це був один з перших наших відосів Снікербаті, які ми знімали в мене в спальні. Потім, у 2019 році ми з Павлом тестували Ultraboost 19, одні з моїх найулюбленіших і найбіговіших кросів з усіх ультрабустів. І останній огляд ультрабустів до цих, до п'ятих були 21-ті, вони також вийшли на Снікербаті. Бустів було багато, я попросив чат GPT показати, скільки їх було всього за всю історію, і ось що він відповів: штук 18. Він, звичайно, може помилятися, але думаю, що близько до правди плюс-мінус. Тож, коротко про п'яті ультрабусти. Коротко для початку, далі буде, звичайно, більше. Піна стала легшою і змістилася вперед. Зберегли дуже зручний верх Prime Knit. За рахунок цього п'яті ультрабусти знову стають кросами для бігу. Бо тенденція останніх років, якщо не брати до уваги 23-й, коли вони випустили adidas Ultraboost Light, йшла до лайфстайлу. І я дуже радий, що вони пішли в цьому напрямку бігових кросів далі. Отже, давайте поговоримо про Ultraboost 5 і почнемо з технічних характеристик. Висота п'ятки 31 мм, а передня частина 21, що дає нам перепад у 10 мм. Ця підошва виготовлена з нового матеріалу Light Boost від Adidas. Ми вперше побачили її в Ultraboost Light, який вийшов минулого року. І цього року звичайні Ultraboost отримали матеріал Light Boost. Тоді я дуже зрадів новині про полегшення кросівок, і ось та сама піна в класичних бустах, вона тепер тут. На підошві в нас гума Continental з вирізаними отворами ось цими, які допомагають трошки зменшити вагу. А через ці отвори видно матеріал буста та систему торсійної стабільності Torsion, яка була вже давно в Адіка, але трошки змінювалася протягом років. Я покрутив в руках розрізані кроси, ось як це виглядає. Відразу після резини Continental є пластина Torsion. Це такі чотири спиці, що виходять від центру, щоб запобігти надмірному скручуванню взуття під час контакту ноги зі стопою. Для торшену в підошви також Ultraboost, тут вирізані спеціальні отвори. Переходячи до верху, тут використовується адідасівський Prime Knit, про який я вже казав. Prime Knit – це один з найкращих в'язаних матеріалів на ринку. Майже в кожного, звичайно, є свій, але зараз про Prime Knit. Проблема звичайного в'язаного верху, який був раніше в кросах, в тому, що ті частини верху, вони всі були однакові по структурі. І тільки пізніше виробники навчилися робити його різного типу, різного формату в різних частинах, щоб надійно фіксувати ногу. Бо якщо це, наприклад, якийсь TPU матеріал чи плівка, звичайно, можна зробити його різної якості, різної щільності, таким чином формувати кросівок. Але коли це в'язаний верх, дуже складно зв'язати так, щоб в різних частинах кросівка він був різний. Якщо поглянути з середини, то тут, крім різного плетіння, є ще така TPU-плівка в районі пальців, для того, щоб вони трималися і не вилазили просто назовні. Якщо продовжити зсередини розглядати кросівок, то ви побачите, що таке саме ущільнення є в районі кріплення ось цих от пластин, цих накладок, до яких кріпиться шнурівка. До речі, ця п'ята модель ультрабустів є в двох форматах: Ultraboost 5X та звичайний Ultraboost 5, який в мене. І відрізняються вони лише тим, що п'яті ось ці мають зовнішню накладку, і це дійсно єдина різниця між двома моделями. І ще одна деталь всередині це ось ці подушечки в районі п'ятки, які тримають ноги. Завжди були, завжди тримали, тепер є можливість глянути, як вони виглядають всередині. Все дуже класно і комфортно. Продовжимо про п'ятку. Часто для стабілізації виробники додають ущільнення в п'ятці, часто пластиком. Дуже яскравий приклад недавно був в трейлових кросах Kailas, там така велика пластикова п'ятка. Тут ми також маємо зовнішню п'яткову вставку, яку бачили у багатьох попередніх ультрабустах. Вона зазнавала деяких змін протягом років, але завжди зберігала схожий дизайн і концепцію, де ось тут м'ягенько, а ось тут по бокам є підтримка. Тобто ці пластикові крила з кожного боку п'яти, а всередині м'ягенько. Ця п'яточна вставка фактично втоплена всередину в піну. Всі ці додаткові елементи пластику, вони, звичайно, додають вагу кросам, хоча цього року Ultraboost 5 значно полегшили, вони важать 272 грами в моєму дев'ятому розмірі. Поговоривши про технічні характеристики, давайте поговоримо про те, як воно відчувається на нозі. Я повинен сказати, що Ultraboost 5 є першим ультрабустом за довгий час, який повертають мене до Ранніх версій Ultraboost, яких я дійсно насолоджувався бігом. Не просто ходив в них по вулиці. Найбільша зміна, крім зменшення загальної ваги, це зменшення п'ятки ось цієї частини, і таке враження, що перенесення трохи цієї піни в передню частину. За рахунок цього кроси стали більш збалансованими, і це реально відчувається, ну, звичайно, м'якшими трошки в передній частині. Матеріал Light Boost по відчуттям відрізняється від оригінального буста. Він краще поглинає удари і має приємний такий відскок. Він не надто м'який, але й не має такого динамічного супервідчуття. Здається, що це свого роду десь середина між надто м'якими і надто активними кросами. Це безсумнівно покращення порівняно з останніми кількома роками, але все одно ці кроси залишаються в розділі тренерів і кросів для відновлювальних пробіжок. Швидкі тренування і прискорення в них робити б я не став. Мені дуже сподобалося бігати в цьому взутті під час суперлегких пробіжок, навіть якихось довгих, але відновлювальних пробіжок, звичайно, також ходити по місту. Ще говорячи про піну, до речі, хочу сказати про колір. Дуже класно, що він у мене чорний. Проблема білого бусту чи схожої структури гранульованої піни, Сокані чи пуми, наприклад, в тому, що вона дуже сильно всотує в себе бруд, який ти ніяк не відчистиш. А з чорним такої проблеми немає. Ось що робиться, до речі, з білою гранульованою піною, коли їх вдягає підліток. Це кроси мого сина, якщо що. Чорна піна пофарбована тільки отут, зовні, всередині це білий буст. Тут видно і на відосі, який я з препарованих кросівок показував. Adidas каже, що якщо додати до буста пігмент фарби, це змінить його структуру і тому фарбують тільки ззовні, чи чорним, чи градієнтом, в якому іншому кольорі воно є. Чи повернув Ultraboost собі знову звання бігового взуття? Можу з впевненістю сказати, що так, бо мав досвід різних ітерацій цієї моделі. З останнього нещодавнього досвіду з кросами Adic це були оновлені супернови, які тут в мене десь є, до речі, які мені дуже сподобалися, і я регулярно в них бігаю темпові тренування. А Ultraboost – це комфортні, м'які, гарні кроси, які не тільки для бігу, а й для лайфстайлу добре підійдуть. Хоч, як я казав раніше, вони знову повертаються на свою бігову позицію. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що було корисно і цікаво. До наступних зустрічей. Пока.